Так виглядає огляд вінілового програвача з точки зору самого вінілового програвача. Японський бренд AIWA зробив вініловий камбек з амбіціями преміум на бюджетний ринок. Чи варті нові програвачі вінілу старого бренду? Про це розповім вам я, містер Сані, в студії ROOKAMY Production на каналі AIWA AUDIO. Welcome! Якщо ви помічаєте зв'язок між цими предметами, то вам могли потрапляти в руки бренди, продукти цього бренду. Коли у мене з'явився перший плеєр AIWA, його назва викликала у мене сміх відвертий. Тоді я навіть не здогадувався, що AIWA перекладається з арабської «так». До речі, такий неймінг дозволив компанії на Близькому Сході набути більше популярності за Sony. Але давайте спочатку додамо трошки історичного контексту. 1951 рік в Токіо реєструється новий бренд електроніки, що випускає мікрофони. У 1964-му компанія випускає перший в Японії касетний магнітофон. До кінця 70-х років касетники перетворюються на базовий продукт. Паралельно контрольний пакет компанії викупає Sony. У 80-х AIWA вдало реалізує велику експансію в Європу та США. У 90-х поширює CD-плеєри, музичні центри, відеомагнітофони, відеодвійки і все-все-все, що подібне. У 2000-х Sony поглинає компанію, але карколомні зміни на ринку нульових призводять до закриття діяльності AIWA у 2008 році. Реанімацію AIWA намагалися зробити американці Hale Devices, не вдалося, і в результаті бренд повернувся у стартову точку, а саме в Японію. З 2017 року бренд AIWA перейшов до Wada Audio, який у свою чергу так само належить Sony. Ось така рекурсія. На ринок знову почали виходити продукти із знайомим логотипом. І, до речі, виробник вирішив зіграти на ностальгічних почуттях і повернув старе лого 90-х років, яке більш впізнаване, ну, якщо порівнювати з 2000-ми. Зараз AIWA випускає смарт-девайси, побутову техніку, телевізори, електроніку для телебачення, але ж нас цікавить аудіотехніка, серед якої, до речі, є навушники, підсилювачі і, звісно ж, вертаки! Заносьте вертаки! У нас сьогодні одразу три вертака: APX 790 BT, APX 680 BT білий варіант і APX 680 BT.
Дорожча модель 790 BT постачається з пилозахисною пластиковою кришечкою. У той час, як у комплект до 680-х додається пилозахисний кожух з шкірозамінника. Я, до речі, ось таке вперше бачу. Па-бам! Ні, ну прикольно. Також у комплект до кожного з вертаків входять адаптер, силіконовий сліпмат, пилозахисний чохол, який ви тільки но бачили, кабель RCA та безліч виробів паперової промисловості, включно з гарантійкою, посібником, декларацією, листівкою і великим постером. Якщо над вашим ліжком немає дівчини на плакаті, то можна ось такий постер з айвою повісити. Якщо відверто, то коли я вперше розпакував вертачки, мене ось тригернула ось ця наліпочка. Преміум. Преміум. Від 200 євро. Ну, маркетинг, він і в Японії маркетинг. Сам виробник пояснює це так. AIWA надають споживачу високоякісні продукти і передові технології за доступними цінами. Окей, в такому разі почнемо якраз з технологій та сильних сторін програвача. Ну, наприклад, ось ці у прямому розумінні сторони. Алюмінієвий корпус, правда, виграшно виглядає і додає міцності конструкції. Скляна поверхня круто привертає погляд, грає віддзеркаленнями і взагалі дуже подобається особисто мені. Під нею дві сенсорні кнопки, а саме Bluetooth та Pairing. Ось натискаємо, все світиться. Також тумблер переключення швидкостей, і у чорних логотип має LED-підсвітку, в білій версії лого червоного кольору і не підсвічується. Приємні враження від диску програвача. Металічний, відчутний за вагою. На внутрішній поверхні можна побачити ось ці зубчики для оптичного датчика швидкості обертання. Ну і, звісно, пасик. Силіконовий сліпмат, до якого в мене жодних претензій. Ось часто сліпмати бюджетних варіантів, вони виглядають жахливо. А тут, ось саме у цьому випадку, це ж просто преміум. Силіконовий клинок з фірмовою літерою A. І такий. Ха! Якісний. Тонарм прямий, з регульованим грузиком. На відміну від багатьох бюджетників, що мають пластикові тонарми, тут ми маємо річ. Тут ми маємо залізний, якісно зроблений, без люфтів. До речі, приємний і неочікуваний момент. Навіть такі гранди, як Project, Rega, не завжди мають на борту антискейтинг, а тут AIWA не поскупилася і зробила антискейтинг. Респект. Ричажок мікроліфту не чіпляється за замок тонарму, а це є поширений недолік бюджетників. А тут все чітко. А ось і неочікуваний сюрприз. На сайті виробника в тексті і фоточках зазначено, що вертаки постачаються з добре упізнаваними голками AT3600L. Але Тут ми бачимо стилус AIWA, ну тобто aiwa. Тим часом голку Audio-Technica я виявив у комплекті APX-680. За яким принципом формується комплектація? Я не розумію і в мережі не знайшов відповідь. Але бачу наступне правило. Якщо на коробках зображено і написано, що всередині картридж Audio-Technica, то ви його знайдете у комплекті. А якщо бренд не вказано, то чекайте ось такий картридж, який я буду трохи критикувати. Ну, тут і тут. Якість звуковідтворення картриджу AIWA особисто мені не подобається. Тьмяно, невиразно, щось хрипить, щось рипить. Це точно не преміум. Але ж це стартова голка. <clears throat> Профіки зазвичай до нового вертака готують свої улюблені голки, тому моя порада – одразу плануйте бюджет на іншу голку, або ж обирайте програвач, укомплектований стилусом Audio-Technica. До речі, мені потрапив в руки ось цей скарб. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися огляд на діджейські голки Ортофон. Це скарб. Щодо підключення, давайте покажу. Все просто. Лінійний вихід, свіч передпідсилювача, USB Type-B порт, ну і, звісно, вхід для кабелю живлення.
Everybody's looking for something. Mr.
Ми маємо дуже плавний і повільний мікроліфт. Вертак тримає швидкість, а звук не плаває. Це напівавтомат, тому як тільки ви заносите тонарм над диском, включається обертання. Автостоп працює. Але є типу фіча баг. На 45-й швидкості обертання диску автостоп спрацьовує тільки з 7-дюймовими дисками, міньйонами, а з 12-дюймовими не спрацьовує. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що у міньйона ось це яблуко трошки менше. Ну, ось така справа. До речі, мається функція автовимкнення, і в разі, якщо вертак залишиться без діяльності десь так приблизно 10-15 хвилин, він виключає своє живлення. Живлення. Він живиться, <laughs> не хаває. От, не хаває вашу електрику. Не знаю чому, але двигун саме цього вертака працює у два рази гучніше за ті, що я зняв зі столу. На звук це не вплинуло, але чому так, припущень не маю. Вертак придатний до аудіоапгрейду. Якщо ви маєте свій фонокоректор, то можете виключити внутрішній передпідсилювач бюджетного рівня. Але не забувайте, що у вас повинні бути дроти для заземлення. Лінійний вихід дозволяє внести вертак вже у наявну аудіосистему, а Bluetooth Connect підключити програвач до Bluetooth колонок, що дуже зручно інколи. Також протестив функцію оцифровки платівок. В наборі є кабель USB і програмне забезпечення на диску.
Ви пам'ятаєте, куди його вставляти? Це так легендарно, що я не пам'ятаю, як це працює. Ну, це я пам'ятаю. О, воно одразу висвітилося. Я пригадав, як воно працює. Так, Audacity, старічок, for Mac. Перевіряємо.
Sweet dreams are made of these.
Ну, пише, пише, все нормально. Можна тут відредагувати і таке інше, але мені зараз ліниво з цим зміна обвідної. Мені зараз ліниво з цим розбиратися. Можна наступне? Eject. <laughs> Якщо дисководу немає, то можна <clears throat> зайти на сайт виробника і завантажити Audacity. Звісно, якщо ви просунутий користувач аудіоредакторів, то можете використовувати будь-яку іншу зручну прогу. Я, наприклад, юзаю SoundForge, наприклад. Новинки від перезапущеного бренду AIWA гідні уваги в сегменті бюджетники за 200-300 євро. Дуже приємний дизайн. Якісні матеріали, чудова збірка, задовільна комплектація, стабільні системи, передпідсилювачі за стандартом RIA EQ, Bluetooth можливості і функція оцифровки на додачу як бонус. Новачкам буде легко встановити програвач, все налаштовано, окрім сили притиску та антискейтингу. Керування просте, нативне, а ось слабка сторона програвача – це стартові стилуси, які я раджу одразу замінити, якщо ви вибагливі до звуку. Незважаючи на те, що 680 та 790 – це різні номерні моделі, суттєвих відмінностей я так і не знайшов. Тому, якщо ви маєте обмежені бюджети, варто придивитися до моделей 680. Що стосується дрібниць, то запасіться серветками, ну, спеціальними серветками, щоб можна було все протирати, тому що поверхня вертака скляна, або що це скло і пластик, не знаю, але виглядає як скло. Відбитки пальців, ну, просто моментально приліпають, і тому серветки вас врятують. Ну і взагалі аксесуари <laughs> для догляду за голкою та вертаком і vinyl у вас повинні бути, як у нас просто на відстані витягнутої руку. А-а-а! Ось так. Якщо хочете таке, і таке, і багато-багато, о, і таке, то звертайтеся до avero.com.ua і вам завжди допоможуть. Ну і, в принципі, Підписуйтеся. Сторінка ROOKAMY Production, Mr.Sunny в соцмережах і так само підписуйтеся, що там. І чекайте на наступне відео. Воно буде дуже цікавим. І інтриган з мене такий собі. Щось доімпровізувати треба. І лінійка.
І таке.
<laughs> Що ще є? Захочете помитися, або ж платівки помити. Є ось таке. Record Cleaning System. Десь навіть можна знайти посилання і присобачити десь ось тут. От. Що у нас ще є? У нас є кепка, у нас є. Ми не показали навушники. Як я підключаю Bluetooth і навушники.
Наприклад.
Пир. Моментально. Два технології. Я нічого не робив. Я натиснув просто на кнопочку, і воно само. Що?
Inside
Ну, нормально, все працює. От бачиш, воно так не зупиняється.